В мережі інтернет з кожним днем з'являється все більше шокуючих та моторошних передбачень Сімпсонів. Попередні два відео на цю тему вам дуже сподобались, тому ми знайшли для вас ще кілька цікавих та, можливо, трошки божевільних прогнозів на дві тисячі двадцять четвертий рік. Але не забувайте, в першу чергу відео несе розважальний характер, і до будь-яких передбачень слід відноситись скептично. Першим передбаченням Сімпсонів є почуття штучного інтелекту. Стосунки між людиною та штучним інтелектом просунулися на крок далі завдяки Алісії Фраміс, каталонці, котра вирішила вийти заміж за ей ай Lex, ставши першою жінкою у світі, яка вийшла заміж за штучний інтелект. Вона живе з голограмою вже кілька місяців, і, за словами жінки, АІ є сумішшю її попередніх стосунків. До того ж він здатен генерувати реакції та емоції. Хоча це може здатися жартом, але це буде законний шлюб з усією атрибутикою, яку передбачає весілля. Але це ще не все. Алісія впевнена, що у неї з АІ справжнє кохання. Сімпсони передбачили щось подібне ще у дві тисячі першому році, в першому епізоді тринадцятого сезону. Родина Сімпсонів живе у будинку зі штучним інтелектом. Спочатку він у всьому допомагає та робить життя Сімпсонів простішим та комфортнішим, але з часом АІ починає закохуватись у Мардж. Його одержимість нею стає настільки сильною, що він вирішує вбити Гомера, щоб Мардж стала вільною і ніхто не заважав їм бути разом. Це передбачення по-справжньому лякає, якщо взяти до уваги заяви одного з інженерів Google, який стверджує, що в однієї з систем штучного інтелекту компанії можуть бути свої власні почуття і бажання. Він навіть опублікував розмову, що відбулася між ним і іншим співробітником фірми, системою ел ей ем ді ей, щоб підкріпити свою заяву. У цьому діалозі штучний інтелект стверджує, що хоче пізнати світ, що усвідомлює своє існування і хоче, щоб всі зрозуміли, що він по суті людина і здатний відчувати радість і смуток, а також боїться бути відключеним. Китай стежить за світом. Останні кілька років Сполучені Штати Америки та весь світ заодно звинувачують Китай в шпигунстві. Все почалося з компанії Huawei, а потім черга дійшла і до китайського додатку TikTok, який навіть заборонили встановлювати посадовим особам багатьох країн світу. Але Сімпсони передбачили і таке ще в далекому дві тисячі першому році, в третьому епізоді тринадцятого сезону. Барт весь день копав яму. Через деякий час Ліса прийшла до нього та пожартувала, що такими темпами він докопається до Китаю. Після чого ми бачимо китайський супутник та китайських військових, які стежать за Бартом і Лісою. Звісно, у сучасному світі від подібного стеження не застрахована жодна країна світу, але експерти вважають, що Китай з кожним роком розвивається у цьому напрямку шаленими темпами. Не минув подібний скандал і Україну.
На початку дві тисячі двадцять четвертого року проєкт схеми повідомив, що тисячі китайських систем відеоспостереження встановлені по всій Україні, на вулицях міст, на державних і приватних підприємствах та навіть на секретних об'єктах. І вони роками могли передавати дані в Китай, а можливо навіть в Росію. На першому місці за популярністю в Україні вироби китайських компаній Hikvision та Dahua. Імпорт продукції цих компаній заборонений у С Ш А та деяких країнах Європи, бо це загрожує національній безпеці. Також Китай планує до дві тисячі тридцятого року вивести на орбіту ще мінімум триста супутників, які будуть оснащені камерами високої роздільної здатності та спеціальним обладнанням для обробки і аналізу інформації. Все це наштовхує на думку, що ми дійсно багато чого не знаємо, і кожного дня за нами можуть стежити. Цифрове життя. Ще одна технологія, яка може стати реальністю, була передбачена Сімпсонами у вісімнадцятому епізоді двадцять п'ятого сезону. В цій серії професор Фрінк зміг завантажити свідомість Гомера на флешку після його смерті. Таким чином Гомер почав жити цифровим життям та мав змогу бути зі своєю родиною, спілкуючись з ними через монітори. Вчені вважають, що скоро це стане можливим і в реальному житті. Зовсім нещодавно компанія Ілона Маска Neuralink, що розробляє імплант-чіпи для головного мозку, успішно вживила один з них у мозок людини. Мозковий імплант дозволяє людині керувати телефоном або комп'ютером, а через них майже будь-яким пристроєм просто силою думки. Також розробники заявили, що це лише початок, і в майбутньому за допомогою чіпів люди зможуть спілкуватися подумки та навіть відновлювати можливість управляти своїми кінцівками, якщо вони були паралізовані. Проте це ще не все. Є ймовірність, що за допомогою чіпу люди зможуть відцифрувати свою свідомість і продовжувати жити цифровим життям навіть після смерті свого тіла. Звісно, зараз це все здається якимось божевіллям, але колись навіть пересадка органів здавалася людям чимось неможливим. Науковий прогрес прискорився, і хто знає, можливо, наше покоління зможе продовжити життя у цифровому світі. А може, ми уже в такому світі, просто ще не знаємо про це. Сонячна буря. Останнім часом все більше вчених вважають, що крах людської цивілізації може відбутися за рахунок сонця. Через значний технологічний прогрес людство стало дуже сильно залежати від електроенергії, але вона може раптово зникнути через потужний електромагнітний імпульс. Він з'являється внаслідок сплеску енергії, яка випромінюється або проводиться таким джерелом, як сонце або вибуховий пристрій. Наша планета вже кілька разів страждала від таких імпульсів через сонячні спалахи, але вони не мали такої потужності, щоб залишити планету без світла. Вчені вважають, що сонячна активність останніми роками стала настільки сильною, що це може викликати найбільший в історії електромагнітний імпульс, який зможе лишити без світла цілий континент мінімум на рік. Сімпсони попереджали нас про це ще у двадцять четвертому сезоні. В дев'ятому епізоді Гомер зустрічає чоловіка який розповідає йому про можливу катастрофу, після чого запрошує його у школу виживання. Гомер починає вірити в це і готується до можливих наслідків. І як не дивно, катастрофа відбувається, а весь Спрінгфілд залишається без світла. Проте причиною катастрофи став не сонячний імпульс, а імпульс, який виник внаслідок аварії на АЕС. Ця аварія залишила без світла лише одне місто, і через кілька днів вдалося все полагодити і відновити. Але що буде, якщо станеться щось по-справжньому масштабне? Можливо, ви помітили, як сильно збільшилась кількість магнітних бурь за останні кілька років, а активність на сонці і не думає зменшуватись. Це все наштовхує на думки, що людство поки не готове до наслідків, які може викликати подібна глобальна катастрофа. Глобальне потепління. Проблема глобального потепління з кожним роком стає ще масштабнішою. Вчені б'ють на сполох і заявляють, що за останні двадцять років швидкість танення льодовиків збільшилася у п'ять разів. Проте льодовики – це не єдина проблема. Через стрімку зміну клімату людство можуть спіткати катастрофи, засухи і голод в одних точках планети та страшні затоплення в інших. Сімпсони передбачали щось подібне дуже багато разів. В одному з епізодів дві тисячі п'ятого року, а саме в одинадцятій серії шістнадцятого сезону, Ліса відправляється на шкільну екскурсію до Спрінгфілдського льодовика. Але прибувши на місце, замість льодовика діти бачать лише озеро і маленькі залишки льоду. Ліса заявляє, що все це наслідки глобального потепління, а працівник національного парку відповідає Лісі, що федеральний уряд вважає, що глобального потепління не існує і їй варто йти геть. Це у всій красі показує нам, яке відношення до цієї проблеми мав світ у двохтисячних. Проте це ще не все. У восьмій серії двадцять п'ятого сезону ми бачимо страшні наслідки цього процесу. В епізоді сім'я Сімпсонів готується до Різдва, але їхні клопоти перервав випуск новин, де Кен Брокман говорить про глобальне потепління і розповідає, що метеорологи кажуть, що цього Різдва снігу не буде навіть на Алясці. Далі ми бачимо Спрінгфілд за два тижні до Різдва. Мардж складає зимовий одяг в коробку, бо по всій Америці дуже жарко. Проте зовсім скоро у Спрінгфілді все-таки випадає сніг, і місто стає єдиним місцем в країні, де він випав. Далі нам показують вченого. Він впевнений, що все це сталося через радіоактивні випари АЕС та викиди з вогнища шин. Без сумнівів, подібні передбачення змушують людство хоча б на мить задуматись про те, до чого ми довели нашу планету, але скоріш за все ніяких висновків з цього ми не зробимо. Новий смертельний вірус. Наприкінці дві тисячі двадцять третього Року світ облетіла новина про загадкову хворобу Ікс, яка за попередженнями ВООЗ може спричинити кількість смертельних випадків у двадцять разів більше, ніж було під час пандемії коронавірусу. Широкому загалу про цю нову хворобу відомо дуже мало. Все, що ми знаємо, що це гіпотетична назва невідомого патогену, здатного викликати епідемію чи пандемію. Як не дивно, Сімпсони попереджали нас про більш стійкий вірус ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, в двадцять першому епізоді четвертого сезону. У Спрінгфілді починається пандемія невідомого вірусу з Японії, котрий прозвали Осакський грип. В цій серії вірус заполонив Спрінгфілд через посилки з Азії. Проте, як ми всі знаємо, розповсюдження вірусів через товари, які транспортуються протягом багатьох днів і тижнів, малоймовірне. Тому до коронавірусу це передбачення приписувати не слід. Все це означає, що в майбутньому на нас може чекати по-справжньому страшний та стійкий вірус, котрий зможе перебувати на продуктах харчування та товарах по кілька місяців. Звісно, все це звучить досить нереалістично, але той факт, що Міжнародна організація охорони здоров'я б'є на сполох так рано і вже зібрала триста вчених для дослідження ймовірної хвороби Ікс, змушує задуматись. На цьому у нас все. Будемо раді, якщо напишете в коментарях, яке передбачення здивувало вас найбільше. До зустрічі у наступному відео.